Шановні колеги, доброго дня всім. Зареєструвалося двадцять депутатів, так? Я так розумію, двадцять один. Всім доброго дня, шановні колеги депутати. Можемо розпочинати сьому сесію, так? Треба розпочинати, так? Ну, трошки зверху розібрали документи, бачите, там ми пару хвилин. Сім хвилин вже втратили від п'ятнадцятої години, але нічого, ми наздоженемо. До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано двадцять шість депутатів. На чергову сьому сесію сільської ради сьомого скликання прибуло двадцять один депутат. двадцять зареєструвалося, двадцять перший зараз ще зареєструється. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту два статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні чергову сьому сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати чергову сьому сесію, прошу підняти свої посвідчення. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Приймається. Чергову сьому сесію пропоную відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати. Поступила пропозиція не розпочинати поки що засідання.
Шановний Михайло Михайлович, я від всього депутатського складу хотіла би привітати вас з вашим днем народження і побажати від щирого серця. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, благополуччя і радості. Хай кожен новий день вашого життя приносить вам лише добро, доля буде щедрою на успіх, а тепло та підтримка близьких зігрівають вашу душу. Нехай завжди в усьому вам супроводжується удача, супутниками життя будуть непохитна воля та оптимізм. Нехай доля завжди буде прихильною до вас та вашої родини, а кожен новий день дарує приємні враження, задоволення від роботи та світлу надію на майбутні роки. Хай вам Господь Бог за вашу роботу повертає вам все сторицею.
Щиро дякую, дякую. Дякую за привітання від депутатського корпусу. Будемо старатися ті, ті слова втілювати в життя з допомогою Всевишнього, з допомогою вашою, на користь нашої багатотисячної територіальної громади. Я, в свою чергу, хочу також сьогодні такий знаменний день, тому що ми вже сьогодні говорили в кабінеті, підходив депутат районної ради шостого скликання, що сьогодні є знакова подія в Зорянській сільській раді. Рік часу, як ми вже працюємо, я як посадова особа, тому я хотів би, щоб ми сьогодні з вами мали можливість отримати нагрудні знаки депутата Зорянської сільської ради сьомого скликання. Я мав можливість їх замовити у Львові за благодійні кошти земляків своїх, їх виготовлено на ювелірному заводі в місті Львів. І хотів би, щоб ви їх достойно носили і пам'ятали, що потрібно любити не себе в Україні, а Україну любити в собі. І нести ці цінності, які потрібні нам для користі нашої громади і нашої держави. Тому я попрошу секретаря, він є присутній, щоб він...
Шановні депутати, на ювелірній фабриці Львову було виготовлено кожному депутату, і в тому числі ексклюзивний знак, який називається «Сільський голова». Такого ще поки що знаку немає, дозвольте вручити мені Михайлу Михайловичу.
Ну і рано ми запрошуємо Михайла Михайловича кожному.
Я підійду, я можна нижче, щоб ви не спускалися. Ви розкривайте, допомагайте, підходьте по.
Да, да. Ні, ну давайте реєстрації. Дуже гарно, ексклюзивно. Ага. Так, перший. Так, Садницький Роман Олександрович. Так. Мельник Олександр Анатолійович.
Здоров'я, наснаги працювати на благо громади.
Дарморос Микола Іванович.
Здоров'я, наснаги працювати.
Так. Максимчук Олександр а, Анатолійович. Ягід Софія Олександрівна. Власик Микола Андрійович.
Здоров'я, праці на благо громади.
Науменко Анатолій Віталійович.
Здоров'я, праці на благо громади.
Кедись Микола Володимирович.
Здоров'я, праці на благо громади.
Садницька нема. Лобур Галина Миколаївна. Максимчук Сергій Васильович.
Здоров'я і праці на благо громади.
Губіш Тетяна Денисівна. Кузьменюк Наталія Михайлівна.
Здоров'я і праці на благо громади. Здоров'я і праці на благо громади.
Дзюба Олег Романович. Ячук Олександр Євгенович. Смик Микола Дем'янович.
Здоров'я і праці на благо громади. Здоров'я і праці на благо громади.
Сокол Зоряна Анатоліївна. Мельничук Сергій Миколайович.
Здоров'я і праці на благо громади.
Шкарапа Юрій Миколайович. Коваль Богдан Петрович.
Здоров'я і праці на благо громади.
Яцюк Андрій Віталійович.
Здоров'я і праці на благо громади.
Ні, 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 я, я, дякую. При... Ні, ні. Так, Онуфрійчук Валентин Андрійович. Оліфір Катерина Петрівна. Гунько Микола Миколайович. Да, це
Я думала, вас вже з'їхали, двадцять питань, то вибачте.
Прохання, щоб ми з вами на черговій сесії, які будуть відбуватися позачергові сесії, щоб приходили з посвідченнями, приходили з значками, щоб громада бачила своїх вибранців, яких обрала для того, щоб ми служили громаді, служили і захищали їхні інтереси. В роботі сесії, шановні колеги, беруть участь районні депутати Денькович Богдан Миколайович, Максимчук Григорій Григорович, Плошниця Тамара Іванівна. Беруть також участь члени виконавчого комітету Зорянської сільської ради Сінкевич Надія Миколаївна, Ротор Борис Мілентьєвич, Делідон Сергій Анатолійович, бачив, підходив Головчак Володимир Йосипович, є? Є. Не записали вас. Також беруть участь приватний підприємець Яцюк Тетяна Йосипівна, Чуб Іванна Миколаївна, Жук Людмила Володимирівна, Шкіндер Тамара Андріївна, Рибачук Ігор, Дерксен Наталія. І присутні, якщо не записались, то я думаю, що... А, ще, перепрошую, є дільничний нашої поліції Шадрій Олександр Ананійович. І заступник сільського голови виконавчого комітету, секретар виконавчого комітету, землепорядник і головний бухгалтер Зорянської сільської ради. У вас кожного є розданий порядок денний, шановні колеги? Є? Пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного.
А що пропозиції є?
Прошу.
Е, Прошу е, до порядку денного поря- е, питанням номер один включити е, моє звернення до голови сільської ради про порушення статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Озерянської сільської ради сьомого скликання. Тобто це безпосередньо не стосується голови сільської ради, але така заява адресована, ну, як до голови.
А де ця заява?
Е, ось. Зараз вам зараз ви мені залишите, я її буду зачитувати.
Ви хотіли би його що поставити першим питанням?
Так, тому що е, це питання має бути озвучено перед тим, як розпочнеться дане скликання, е, сьомої, е, с- точніше засідання сьомого скликання сесії.
А депутати можуть ознайомитися з цим.
Ну, я її озвучу в обов'язковому порядку дану заяву. Депутати це все почують.
Ще якісь є пропозиції? Депутатів колег. У мене є пропозиція, щоб інформацію про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку на території Зорянської сільської ради доповідач Шаблій, щоб він інформував не дев'ятнадцятим питанням, а на початку, якщо можна, бо в нього ще невідкладні справи в районі.
На комісію треба. Для початку.
Ну, що ми з дев'ятнадцятого поставили на перше питання.
Ні, на перше ж нам треба рішення облради.
Першим.
Ну, друге.
Ну, може, другим тоді, якщо він.
Не, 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 першим питанням зачитаю.
Я з ним мав розмову, він погоджується.
Да. Я перед тим тільки зачитати документ.
По цій заяві вона в комісії не розглядалася.
Вона не розглядалася комісією.
То що тоді робимо?
Зачитуємо її перед початком сесії, оскільки йде мова про пере- е, про порушення е, законності. Я, як голова правової комісії, зобов'язана зачитати даний лист і довести його до відома всіх депутатів, що є присутні на даній сесії. Це безпосередньо стосується сесії і безпосередньо має бути озвучено перед початком сесії.
Прошу.
І я приїхала з Рівного спеціально, щоб озвучити даний лист так само.
Що не попереджають за десять днів до сесії, я так зрозумів, так?
Ні, там не лише про десять днів до сесії.
Шановні колеги депутати, ви приймаєте?
Ми не знаємо, про що йде мова.
Ну,
Ми
То, то.
Е,
Заслухаємо.
да,
Да, зараз стоїть питання, щоб ну, у нас є порядок денний сформульований, який ми погодили комісіями постійними. Є пропозиція, щоб ще депутата Кузьменюк, депутатське це як звернення чи як?
Е, Це як звернення голови з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Більш всього, це йде як голова правової комісії, ні- ніж як депутата.
Ну, є пропозиція поставити, я за те, щоб поставити, зачитаєте, розкажете. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Один, два утрималися. Підійшов ще депутат, зараз хвилинку. У нас вже є. Інших пропозицій не буде, так? З цими доповненнями приймаємо порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? В цілому. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Для ведення сесії потрібно нам обрати секретаріат сесії. Є пропозиція у кількості трьох чоловік. Не буде інших пропозицій. Пропозиція Дяченка, секретаря Ради. Ще дві пропозиції прошу називайте. Які є пропозиції? Є пропозиція Губіч Тетяни, є пропозиція Елефірі Катерини, так? Прошу голосувати за ці дві пропозиції. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Прошу, переходимо до заяви, яку запропонувала зачитати.
Ні, ні, на комісії
А, прошу, так, так, перепрошую. Секретаріат займіть зверху місця, то щоб ви мали можливість рахувати голоси, тому що у нас буде поіменне голосування, щоб фіксувалося. І прохання лічильній комісії доручити підрахунок голосів, щоб хтось із секретаріату мав можливість рахувати голоси, так як ми говорили на комісії. Щоб фіксували. Ні, ні, сюди, Тетяна Денисівна тут. Підверху будуть. Щоб ви просто бачили, як будуть голосувати, щоб ви могли собі між собою поділитися, хто буде рахувати голоси.